Захистити Браданіні під час іспиту і попросив дати йому останній шанс. Але це не допомогло. Це поразка по всіх фронтах, пробурчав тато, присів на диван поряд з Мартою. Не лише для нього, а й для нас, викладачів. Ми навіть не ворухнулися, щоб допомогти йому. Це залишилося на нашій совісті. Йому б закінчити середню школу, перейти до старших класів і розпочати нове життя в іншому місті, де люди не ставляться до нього упереджено. Цей хлопчик має великі здібності, він лише повинен визнати їх і знайти застосування. Марта знала все про татових учнів. За вечерею він часто розповідав дівчинці про те, як минув день у школі. Браданіні був улюбленим Марти. Вона ніколи його не бачила, але знала про нього все. Їй навіть здавалося, що вона знає його все життя. Вона ставилася до нього дуже тепло, наче до старого друга. Але найцікавіше було те, що Браданіні заїкається. Батько часто розповідав Марті, що під час уроків, коли хлопчика переповнюють емоції, не міг закінчити жодної фрази, не запнувшись у середині слова. Він наполегливо повторював лише перші літери. І якщо хтось із однокласників починав сміятися з нього, все закінчувалося тим, що Браданіні сердився і повертався на місце з черговою двійкою в журналі. Він хитрує, не хоче вчитися і прикривається своїм заїканням, звинувачували його інші вчителі, ті самі, яких тато Марти завжди хотів замкнути у шкільну підсобку та викинути ключ. Принаймні так він говорив. І ось Браданіні провалив іспит. Я хотів, говорив його матері, зрозуміло, потай, від усіх, інакше директор би мене вбив. Не залишайте його тут, переведіть хлопчика в іншу школу. У мене серце кров'ю обливається від думки, що я його більше не побачу, але Браданіні потрібно розпочати все спочатку і цього разу без помилок. Тоді йому не заважатимуть упередження інших людей та тягар минулого.
Все, що йому потрібно, це нова можливість. Гаразд, краще розкажи, як пройшов останній день в школі, сказав тато після того, як вилив душу. Чудово, ми нічого не робили. Нам просто дали завдання на канікули та пояснили, як його робити. Потім всі відсвяткували останній день тортом. Правда, він був не дуже смачний, бо ми купили його в супермаркеті. Але ми були такі раді, що школа скінчилася, що цей торт здався нам найкращим в світі. Чим плануєш зайнятися на канікулах? Ти знаєш, у мене, на жаль, 7 клас, іспити. Я буду дуже зайнятий. Мені б так хотілося бути поряд з тобою, поїхати кудись, але зараз не вийде, вибач. Раптом обличчя тата засяяло, ніби його спала на думку відмінна ідея. Придумав, що якщо ти відпочинеш кілька днів з бабусею та дідусем, наприклад, тиждень у Лігурії, їм там дуже подобається. Ми могли б знайти недорогий готель, ти б ходила на пляж, купалася та читала цікаві книжки. Я знаю, що цей рік був непростим для тебе. Вираз обличчя Марти говорив сам за себе. Звичайно, вона любила бабусю та дідуся, іноді з ними було навіть цікаво, але провести цілий тиждень на морі в їхній компанії і без друзів – це вже занадто. Так, не про такі канікули вона мріяла. Але дівчинка не хотіла образити тата, йому теж довелося цього року нелегко. Тож вона вирішила відповісти дипломатично. Це дуже просто, варто лише захотіти. Не хвилюйся за мене, тату, я знаю, що в тебе школа та багато справ. Я краще лишуся тут з тобою. Мені не хочеться їхати зараз. І мені є чим зайнятися, не хвилюйся. Я подумаю, куди б ми могли сходити разом, і потім розповім тобі. І чому я, як і раніше, вважаю тебе дитиною, навіть не помітив, як ти стала самостійною дівчиною, з гордістю відповів тато.
До того ж, в ту саму мить, коли він запропонував Марті поїхати на море з бабусею і дідусем, він і сам зрозумів, це не найкраща ідея. Ну а тепер мені треба прийняти душ. Сьогодні вранці я спітнів, як верблюд, сказав тато і зник у ванній. Щороку на початку літа він скаржився, що у класах немає кондиціонерів, але він хвилювався не лише за себе, а й за своїх семикласників, адже незабаром їм належить скласти іспит і при цьому постаратися не збожеволіти від задухи. Марта залишилася лежати на дивані. Чим же їй зайнятися майбутніми днями? Багато однокласників поїхали з батьками на море. На початку липня вона поїде до села, до своєї подруги Карлотти. Тато вже знає про це. Але до липня ще багато часу. Якби мама була жива, вони точно вирушили б у будиночок на озері. Коли Марта навчалася в початковій школі, вони завжди відпочивали на озері після закінчення навчального року. Як же вона засмутилася, дізнавшись, що тато продав той будинок. На відміну від дочки, він більше не хотів туди повертатися. Востаннє Марта їздила з мамою на озеро після 4 класу. Вони провели там 3 тижні разом з маминою шкільною подругою. Як шкода, що люди, яких ти любиш, залишають тебе, зітхнула Марта. Але настав час вирішити, чим їй все-таки зайнятися. Потрібно швидше придумати щось цікаве. Так, і їй би справді не завадила хороша ідея. День, коли сеньорина Кориця знову і знову з'являється в житті Марти.